Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. В цьому відео ми з вами будемо збирати горіхи, чистити їх та продавати. Подивимося, скільки нам вдалося заробити і з якими нюансами мені довелося зустрітися. Тому, друзі, ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є змога виграти сто гривень, як це зробив ось цей користувач. Ну а ми погнали!
Як завжди, друзі, я дякую вам за ваші теплі, приємні коментарі. Мені завжди їх приємно читати. Завжди приємно, що ви дивитеся мої відео і пишете завжди все по темі, що стосується саме даного відео, де ви коментуєте. І не забувайте, що ви маєте можливість виграти сто гривень. До речі, друзі, в дві тисячі двадцять третьому році чомусь в мене горіх не сильно вродився. А цього року, в двадцять четвертому, їх дуже багато. Тому я зараз буду їх збирати, потім будемо сушити і будемо чистити для того, щоб в майбутньому їх продати. Ну і не обійтися без пухнастих помічників. Трішки руки чорні після цих горіхів.
Так, назбирав я три пакета неповних. Також я вже два пакета висипав, сохнуть. Приблизно десять кілограм, але немає сенсу їх важити, тому що треба, щоб вони підсохли. Тоді вже будемо все важити. Просушилися вони в теплій кімнаті. Зараз я буду їх збирати, сушити ще в духовці, і тоді вже будемо очищати їх від шкарлупи. І ось це все мені потрібно буде почистити, щоб мав я змогу продати саме чистий горіх. Сподіваюся, в мене все вийде. Десь приблизно за сорок дев'ять гривень придбав я ось таку річ, чистку для горіхів. І сподіваюся, що таким чином мені вдасться хоч трішки, але почистити ці горіхи. Потрішки чищу я горіхи, не завжди є час, щоб ними зайнятися прям конкретно, але вже я трішки начистив. Ось тут у мене такі типу поломані, а ось тут вже такі метелики, які їх називають. Зараз хочу заміряти, скільки в мене є, щоб знати, скільки далі ще дочистити, і вже все остальне ми будемо продавати цілими горіхами. Так, беремо ваги. Погнали.
Так, дві двісті. Чесно кажучи, я думав, що десь тут вже буде кілограма три. Зараз я ще оцей маленький кульочок заважу і вже потім буду дивитися, що мені треба далі робити.
Ось, друзі, а ось цих горіхів я маю пів кілограма. Тобто мені ще треба пів кілограма дочистити таких і вісімсот грамів дочистити цілих. Так що беремося за роботу.
Залишилося в мене ось такі два пакета. Певно, буду починати з цього, тому що я дивлюся, тут є прям досить великі, тому що тут геть маленькі, вони дуже погано чистяться. А що погано чистяться? Тому що вони не влазять вже в цю штуку. І доберу ту вагу чищених горіхів, а все, що залишиться, я продам просто так, як воно є, але перед цим переберу, тому що є ось такі екземпляри, тобто вже пусті, старі. Все, друзі, назбирав я нарешті три кілограма цих горіхів.
Ну, це такі суто вже прям метелики, половинка. Ще в мене залишився пакет таких недочищених горіхів. Треба, звісно, буде їх перебрати, бо є різні тут горіхи. Щоб, можливо, в подальшому їх також продати. На жаль, я на них ціну не знаю, а чищені горіхи я вже виставив.
Сфотографував та виставив. У нас є група в телеграмі нашого міста «Агроринок» і просто там купи-продай. Я там створив оголошення і, до речі, в мене купили протягом дня ці горіхи, три кілограми захотіли, відразу забрали. Це дуже добре, тому що я гадав, що будуть продаватися по кілограмові, це було би погано. Ну і шістсот грам в мене ще залишилося ось цих таких, типу, почищених, але трішки побитих.
Так, ну перших три кілограми метелики мені вдалося продати за чотириста п'ятдесят гривень.
Так, шістсот грам залишилося ось таких поломаних нецілих. Я виставив оголошення знову і дивлюся, жіночка вроді би там розпитує, можливо, вже сьогодні і купить.
Чесно кажучи, я ті горіхи думав, що не продам, але все-таки одна жіночка купила в мене за сто двадцять оті шістсот грамів нецілих горіхів.
Друзі, загальна сума в мене вийшла п'ятсот сімдесят гривень. В минулому відео, коли я збирав горіхи, я їх продавав чисто так, як вони є. Висушив їх, трішки почистив від скорлупиння, виставив та продав. Тоді мені вдалося заробити, ну, десь приблизно стільки. Це був дві тисячі двадцять другий рік. Е, не бачу сенсу їх чистити, тому що, по-перше, я зайняло в мене дуже багато часу, десь приблизно тиждень-півтори я чистив оці три кілограма, ну і шістсот грамів цих дріб'язок. Мені здається, що простіше так їх назбирати, почистити, трішки відсушити і продати, щоб не мучитися, тим паче сума вийшла майже одинакова. Ну а ви пишіть свою думку стосовно цього відео і до нових зустрічей!